Десяті роковини розстрілів на Майдані. У Прикарпатському університеті вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя за незалежність України. Одним із наймолодших був 19-річний франківець Роман Гурик. Під час масових зіткнень на вулиці Інститутській 20 лютого 2014 року куля снайпера поцілила йому в скроню, від чого хлопець загинув. Його мати Ірина зізнається, ті події навіть через великий проміжок часу й досі не покидають її думок.
І таке враження, що пройшло десь так півроку. Тому що ці всі події настільки живі в голові, і от постійно про це думаєш, думаєш, особливо от коли ближче до цих дат, то воно так в пам'яті все відновлюється і <clears throat> постійно задаєшся питанням, який би він був на сьогоднішній момент. Бо все одно вже би дорослий чоловік був. Ніхто не міг зрозуміти, ніхто не міг знати, що 10 років у нас повномасштабна війна. Таке було враження, знаєте, що от пройшов Майдан, все, вже, все, уже далі вже нема куди. А виявляється, направду, то тоді був тільки початок.
Біля пам'ятного обеліска щороку збираються студенти та викладачі. Серед тих, хто прийшов віддати шану Роману Гурику, і Віталій Олінкевич. Хлопець пригадує, за подіями, що вирували тоді на Майдані, він стежив через екран телевізора, адже був тільки шестикласником.
Від них, по суті, зараз залежить в першу чергу, що ректор також скаже своє слово, звичайно, що гімн, вшанування.
Втім, це неабияк вплинуло на його майбутнє, і нині він присвячує життя військовій справі.
По суті, можна провести паралелі між нацизмом і рашизмом, це фактично одне і те саме. Тільки якщо там в 45-му році, 1945-му нацизм був засуджений, то рашизм існує фактично і досі. І якщо зараз ми не зробимо все, що в наших силах, щоб його побороти, щоб його знищити, то, скажімо так, винні залишаться безкарними, і той геноцид нашого народу, який вже століттями проводиться, так і не буде, зайде їм з рук.
Студенти Прикарпатського університету брали участь у всіх революційних подіях з 1990 року, каже ректор ПНУ Ігор Цепенда. І донині кожен з них є прикладом для молодого покоління.
На їхньому прикладі виховалося нове покоління українців, які сьогодні захищають нашу батьківщину. Це має неоціненне значення, тому що вони, розуміючи ту небезпеку, яка тоді нависла над країною, перші не тільки на це відреагували, але й пішли у бій і віддали своє життя. Тому це не тільки пам'ять, але це і виклики для нас всіх.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.